Глобус, глобус, покрутися, до пелюстки повернися. Насмішити він зуміє всіх, хто жарти розуміє.
Громадян охороняє і порушників шукає.
Міліціонер. Ой, а чи ви не бачили нашу пелюсточку в вашому капелюсі?
Так, бачили.
Дайте нам, будь ласка, її. Дякуємо. Вже четверта. Глобус, глобус, покрутися, до пелюстки повернися.
Чарівна морська хвиля мене підхопила і принесла до вас. Цей новорічний час. Я рада всіх вітати, та треба вам пізнати, хто я така, жителька морська.
Русалонька. А чи немає в твоєму хвостику нашої пелюсточки? Так. Дай нам, будь ласка. Дякуємо, вже п'ята.